Всім доброго дня, мирного неба. Сьогодні у нас тринадцяте січня двадцять третього року. Вирішив зняти такий короткий відеоогляд сівалки. Сівалка NICOLAS MAVAKO шириною захвату три метри. У неї двадцять один сошник висівний і двадцять дві висівних катушки. Одна резервна. Відсіяла вона у нас десь сто двадцять гектарів. Плюс-мінус. Придбали ми її минулого року навесні, відсіяли нею ярі зернові сою, осінню посіяли десь п'ять гектарів пшениці озимої. І все, бо собі сіяли сівалкою по нулю осінню. Так, на що ми звертали увагу при виборі даної сівалки? Варіаторне регулювання норми висіву, міндобрива і зерна, і то, що вона сіє за колесом, має прикатку. То, що вона сіє за колесом, плюс того, що у нас малі городи, межі високі, можна сіяти попри межу. То, що вона навісна на городах, де нема виїздів, маневрена, зручніше розвертатися. Так, сіяли ми нею, почали сіяти ем те зет вісімдесят два з ведучим передком. При повній заправці міндобрива і зерна вона є трошки важкою. Розвертатися важко. Тому ми потім почали сіяти ем те зет вісімдесят два, але з фронтальним погрузчиком. Він має раму, трошки важчий, нормально справлявся. Так, лакокрасочне покриття даної сівалки бажало б бути кращим. Ось тут є такі нюанси, бачите, ми навесні її мили керхером, посіяли нею з міндобривом. То так фарба повідставала. І осінню ми її вже не мили, бо сіяли без міндобрива, тільки повідували. Е, так, ці дротики, от, гребінка, що заробляє за сошниками, вже підтерлися, думаю, що може весну відходить, тоді вже під заміну. Сходи в сівалці рівномірні, витримує глибину добре, регулювання глибини добре. Так, відсіяли ми ще нею зернові, почали сіяти сою. Соя спочатку була дрібніша фракція, сіялася, сіялася нормально, потім почали сіяти сою грубшої фракції, сталося таке невеличке ЧП. Посіяли десь двадцять гектарів і виявилося, що є просіви. Такі були просіви, там три сіє, е, там два не сіє, там один сіє, два не сіє, там, ну, коротше, просіви були і так через цілі гони. Так, що виявилося? Тут є заслонки на зернових катушках. Коли ти витягуєш заслонку, відкриваєш, вона впирається в висівний з міндобрива. Тоді ми от вже коли посіяли двадцять гектарів, то вже її тако повигинали і повитягували більше. Зараз я покажу, як це виглядає зсередини. О, дивіться. Оце катушка ця резервна, вона повністю закрита, коли ми сіємо, вона зараз відкрита і вперлася там в висівний з міндобрива. Оце така клітинка. Коли дрібне зерно, воно та падає, нормально сіє. Коли почали сіяти грубшу сою, катушка звідти сою вибрала, туди соя не попала і просіви. Так по всіх катушках. Потім ми почали вже, коли посіяли двадцять гектарів, От, витягли тако, повигинали там, повитягували більше, то почало вже сіяти нормально. Але вже коли посіяли двадцять гектарів, то вже було пізно і пересівати, і підсівати, тому що потім ми там пару городів були підсіяли, а коли збирали сою, то вже були одна достигла, одна зелена. Ну, такі недоліки. Це можна було зробити або далі одну, один висівний від іншого, щоб було можливість більше відкрити, не вигинати цього, або винести, якщо така є можливість, на передню стінку катушку, ну, висівні зернові. І тоді там нічого не мішає спереду їх відкривати скільки хочеш. Тут ще так зроблено, що тут ще є трав'яна, ну, катушка вузька для дріб-, дрібного насіння. Е, то цей, то потім треба буде її все одно закривати, якщо цей, то теж буде незручно, напевно. Ну таке. Бо тут, якщо отак відкрити, тут ще нормально все. Тут закриваєш, то відкриваєш, це нормально. А коли вже повигинав, то я не знаю, як воно буде далі закриватися, ми ще це не пробував. Такий нюанс є. Тепер ще таке скажу. Зараз тут ще є такий лоток в оглядах там показує, це для виставлення норми висів. Він тут чіпляється, тут підставляється, там крутиш колесом, тоді важиш зерно, виставляєш норму висіву. Але він тут кріпиться тільки тоді, коли ви сієте, наприклад, без міндобрива і коли позакривані ось ці заслонки на міндобриво. Коли ти відкриваєш заслонки на міндобриво, ти його сюди не зачіпиш, тому ти мусиш його скидати і десь там. Він у нас на машині їздив, але ми виставили собі норму висіву, там тако позначили і, е, цей, і його лишаємо вдома. Е, так, е, тому хто розглядає такий варіант сівалки, я думаю, що виробник вже може усунути всякі мінуси. І хто розглядає такий варіант сівалки, ну, тут треба звертати увагу на такі всякі нюанси. Бо тому, що зараз техніка не дуже дешева, люди купляють техніку, розраховують на якийсь результат, щоб потім, ну, не полетіти в мінус. Тому треба зразу звертати, хто навіть таку має сівалку, то зразу тако зробити, повитягувати оці було, як ми б так зразу повитягували, то й було б все нормально. А так двадцять гектарів сої посіяли з просівами. Ось така ситуація, тому всім приємного перегляду, лайкайте, коментуйте, що комусь ще цікаво, задавайте запитання, відповім. То, можливо, вийшло більше антиреклами, ніж реклами, але я зняв правдивий відеоогляд, тому що <clears throat> люди тяжко працюють заради того, щоб купити таку техніку, тому <clears throat> як вийшло, так вийшло. Все, всім гарного дня, приємного перегляду.